Бджільництво для нікопольця Костянтина Павленка – справа сімейна. Бджолами почав займатися ще його батько. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Костянтин почав допомагати батькам. І отримав першу власну родину бджіл. Зараз Костянтину вже допомагають його діти, а допомога необхідна, адже праця бджоляра не з легких.
Труд пчеловода. Это рано вставать нужно, первое. Чуть-чуть солнышко поднялось, пчела уже в работе, понимаете, уже нужно знать. Если пыльцу надо собрать, значит, уже надо собирать пыльцу раненько утром, потому что она до девяти до десяти часов пыльцу собирает цветочную, в которой, между прочим, столько микроэлементов, пятьдесят микроэлементов, половина входит в состав человеческой крови. Вот. Трудности какие? Ну, постоянная жизнь на колесах, можно сказать, кочевки и так далее. Постоянно в поле в основном живем. Жара, по пчелкам тоже это надо как-то где-то прикрыть, где-то закрыть от солнышка, где-то вовремя водичку налить и так далее. За всем этим надо следить. Поэтому и называется пасека, смотри как бы, да.
Праця пасічника фізично важка, потребує витривалості. А ще потрібно знайти спільну мову з бджілками, знати, що вони люблять, а що ні.
Пчелки любят э, спокойствие, не любят резких движений, не любят какой-то посторонний запах. Ну, запах там чеснока, запах пота, понимаете, не любят запах спиртного и так далее. Но если человек совершенно спокойно себя ведет, пчелки не будут трогать. Никогда пчела не ужалит вас, если вы не постараетесь пчелу либо прогнать, либо задавить. Никогда она вас не ужалит. Она сядет, посидит и улетит.
Костянтин Павленко – член товариства бджолярів Нікополя. Воно нараховує вісімдесят чоловік та є найбільшим в Україні. Члени товариства постійно беруть участь в конференціях, засіданнях та курсах підвищення кваліфікації. Навіть вносять корективи в законодавство про бджільництво. Щомісяця намагаються проводити в Нікополі та інших містах ярмарки меду. Щоб мати якісний та різноманітний мед, виїжджають не тільки в район, але й до інших областей, зокрема Херсонської, Кіровоградської, Черкаської та Сумської. Наш мед навіть посідав перші місця на міжнародних конгресах. Стикаються в своїй роботі із проблемами.
Среди проблем в настоящее время, конечно же, это самое первое, это пестициды. Наличие пестицидов на полях, протрава, потрава пчел наших и так далее. Мы хотели обратиться ко всем фермерам нашего района, не только нашего района, и всей Украины, с тем, чтобы э, ну, старались применять те препараты, которые безвредны для пчел. Почему? Потому что многие фермеры не знают даже, чем брызгают.
Розказуючи про важку та витратну справу бджолярів, Костянтин Павленко запевняє, дешевого справжнього меду не буває. І індикатором для людей одразу повинна бути ціна такого продукту.
Есть такие фирмы, которые скупляют э, мед по восемь гривен за килограмм с антибиотиком.
А потом людям продают. Ну что это за мед? Я бы не желал нашим никопольчанам брать дешевый мед. Наших пчеловодов, а мы это каждого знаем, которые участвуют здесь на ярмарке, это мы проходим жесткий контроль, за этим проводим жесткий контроль. У них будет мед целебный, но не должен быть он дешевле, чем сама его себестоимость.
Для Костянтина Павленка пасіка – це хобі, яке стало основною працею. Звільнившись з останнього місця роботи, вихователя в інтернаті для дітей-сиріт, Костянтин В'ячеславович повністю присвятив себе важкій, але цікавій та корисній справі бджільництва.